Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні 21... Що? 21 серпня, боже, літо завершується. З вами Марія, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Минуле відео трошки завершила так на тяжкій такій ноті, скажімо так. Пішла, походила по хаті, походила, розходилася. Включаюся в розмову, включаюся в роботу, бо то не діло. То не діло себе, отако доводити треба. Ой, треба, але де набрати то треба, ті сили? Нічого. Працюємо. Давайте з позитивом. На позитиві. Тара-та-там! Минулого тижня я казала, боже, в мене буде два фініша за цей тиждень. Кіт хоче до мене зайти. 2 тижні, ой, 2 тижні, два фініша буде в мене в тижні, ура, ура, і що? Нуль. Zero. Нуль. Нема нічого, була зато в Хмельницькому, побалакала з дівчатами, стресанула, приїхала. Ну, що зробиш, життя таке, треба якось вчитися, в тому всьому крутитися і не падати духом, бо якщо впасти, то тако можна, чесно скажу, і мозгами поїхати. Що мені тут лишається? Мені лишається дошити ось його бекстіч, тут якісь такі шлейки її, як це <laughs> називається, такі, знаєте, ну, треба буде дивитися вже в фінальному цьому варіанті, що це таке буде. От. І сорочка. Сорочка лежить моя вінницька. Боже, дівчата, то так смішно було, бо це сижу з дівчатами у Хмельницькому, балакаю. І говорю так, східно-подільська сорочка. А Хмельниччина – це є Поділля. Я в тому дуже... Воно мені, знаєте, я знаю, де Франківськ, я знаю, де Київ, де Луцьк, де які міста наші так на карті уявно знаю, так, по яких я бувала. Але оце Львівщина, Галичина, Поділля, Східне Поділля, Волинь, ну Волинь знаю, то там де Луцьк. Ну, де межі тих кордонів, я не знаю. Сижу і така, так, Поділля. Ага, Поділля. Так, це подільська сорочка. А, але це східно-подільська сорочка. Ага, ясно. Ну, розумієте, про що я говорю, так? Треба буде ще якусь подільську сорочку шукати. Так, і оце ми до чого я вела, не забула, до чого я вела, заходжу з самого кінця. Тут мені лишається бісер пришитий, ну і тут трошки бекстічу. На східно-подільській а-ля вінницькій сорочці мені лишається, чекайте, це низ. Залишається мені рукави. Я оце почала в Хмельницькому оце підгинати, бачите? Мені їх треба підігнути, зробити брижі, зробити вишивку по брижах, все. Це робота на один день. Я сподіваюся. Так, але я ще сьогодні хотіла би розпочати тиждень з того, що коли я була у Хмельницькому, до мене щось приїхало.
Важке приїхало. Важке. Воно важке, воно важке, але воно того вартує. Полтавські сорочки, плахти, пояси. Книга, яка наробила за останніх 2 тижні, мабуть, найбільше скандалів, бо дуже так якось воно, по-перше, малий тираж, і кожен хоче її мати. По-друге, не дешеве, зразу скажу, задоволення. А по-третє, знайшлися навіть такі, які десь змогли вихопити ту книгу і продають її за космічні гроші поруч з якимись москальськими виданнями, незрозуміло якого там походження. І це дуже і дуже сумно. Але є ще й плюс. Були аукціони по тих книгах. На дуже добре діло, на благе діло. І книжки пішли за дуже достойними цінами. Понад 11 тисяч гривень за одну книгу. Я думаю, що це той альбом, це та книга, яка вартує тих грошей. Буде у Львові, мало бути, от згадую, мало бути 29 серпня презентація книги. Презентацію перенесли, на коли і на яке число невідомо. Але книгарня, видавництво, давайте глянемо, так, видавництво цієї книги, зараз, якщо я тут знайду, яке видавництво? Українське народне мистецтво. До речі, книга видана світлій пам'яті Остапа Лозинського. Інститут колекціонерства українських мистецьких пам'яток при НТШ. Львів 23. Львів видавав чи що? Серйозно? Я десь пропустила, дівчата, хто видає, видавав, десь треба знайти. Так, розберемося. В альбомі представлено найкращі зразки вишитих сорочок, тканин плахт та поясів кінця 19-го, початку 20-го століття Чернігівської, Київської, Черкаської областей. Особлива увага приділена сорочкам, мабуть, тому і такий був ажіотаж, тому що сорочку може кожен створити. А якщо, наприклад, якийсь пояс, якщо це плетений, це окей, якщо це ткацький якийсь, ну, щоб зіткати, то якийсь ткацький станок, чи навіть оці плахти, тканини ткали, мабуть, і з них робили плахти, то не кожен собі може, а сорочки може, тому особлива увага приділена сорочкам, які були основою традиційного українського строю. Твори народних майстрів в приватних збірках Львова. Також є зразки плахт з Національного музею Шептицького у Львові, вишита сорочка та плахта родини Скоропадських, які зберігаються в музеї гетьманства в Києві. Більшість предметів вперше введено в науковий обіг. От, я читала про це, що тут є сорочки, <laughs> боже, пробачте мене аж сорочки, з приватних колекцій. Розумієте? Їх нема в музеях, це з приватних колекцій. Тому будете мати можливість, купуйте книгу. Треба буде її порозглядати цікавіше. О, дивіться, от дивіться, як воно це все за це. Я звернула увагу на оті мережки. Недавно, зовсім недавно була презентація книги Ольги Косач-Кривенюк, верніше по її схемах та по її збірках. І тут пише: орнаменти із книги «Українські народні узори» зібрала Ольга Косач-Кривенюк із фондів Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки. Бачите? Бачите? Бо в неї там також. Оце в мене з регіонами, я знов повторюсь, не дуже. Дивіться, яка краса. Пояси, плахти, станок, орнаментальні мотиви, старинні павучки очима. Дуже цікаво. Вирізування. Дивіться, скільки краси. Дивіться, яка простенька сорочка. Тут ще щось є поміж то? Ні, нема. То взагалі берете уставкову сорочку і шиєте з вирізуванням. А то вже, якщо ви гуру по вирізуванню, маєте такі ножиці файні, знаєте, то можна дуже гарно. Дуже гарно. Одним словом, ви розумієте, що отако погортала, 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 погортала і беруся до роботи. Сьогодні, знаю, точно маю один урок видати, може й два, не пам'ятаю, в одній групі в мене вже останній урок буде. Ну, і якщо сьогодні 21 число, дівчата мають всі шанси зробити сорочку до Дня Незалежності. І я їх зараз тим, мабуть, і змотивую. Вам побажаю спокійних днів і ночей, вдалого тижня, щоб всі ваші плани збулися, а не те, як в мене минулого тижня. А я сподіваюся, що я порину назад в світ вишивки, світ завершених робіт, світ творіння відео для вас, щоб ви могли собі хоч трошечки, але відволіктися від наших сьогоднішніх таких реалій страшних. І не забуваємо, що треба працювати і треба допомагати, донатити нашим військовим. Біжу я до роботи. Побачимося. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вже неділя, 27, хотіла сказати вересня, серпня. Літо добігає до кінця.
Дні, тижні, тиждень, верніше, в мене видався зовсім, зовсім не вишивальним і не знімальним, і взагалі ніяким, тому що це є життя. Ти собі плануєш одне, воно в тебе виходить по-іншому. Тому вчора в суботу я зібралася, нарешті випустила відео за попередній тиждень, і практично в мене сорочка на 99,9% зроблена. Це приємно. Я вчора зробила манжети, підігнула, зробила вишивку по брижах, вишивку по брижах. В даному випадку я зробила без зав'язок, дехто робить зав'язками. Я зробила без зав'язок, бо був момент, коли я вдівала свою бойківську сорочку і не було кому мені зав'язати ті зав'язки, а я одною рукою не вмію зав'язувати. Тому я зробила собі під свою руку, лишила скільки мені потрібно, і все так і буде. Ще є міточки, вони зовсім не прана ще, так? Сьогодні в нас була зустріч вишивальниць, то я її з собою взяла, щоб дівчата могли подивитися. І вчора я зробила повністю два манжетики, підігнута вона в мене була, і залишається мені з отих шнурків зробити чи то косичку заплести, чи, знаєте, так можна скрутити шнурок, щоб він був ось такий кручений. І все. І вже цю сорочку можна буде попрати, і вже вона готова в мене до, як би це не звучало, до 1 вересня. Для мене це також свято. Я люблю 1 вересня, я люблю, що діти йдуть в школу. Не тому, що вони там мені набридають чи не дають щось зробити, просто менший дуже багато хоче уваги, він хоче чимось зайнятися, але ти йому придумаєш, чим він буде зайнятися. Ніби непогано, ніби все окей, так? Але в школі це вже все продумано, в нього є заняття, в нього є уроки, в нього є відповідальність, все. А тут, знаєте, приходиться тільки сіла вже мам, тільки сіла вже ще там щось, тільки сіла знов там. Тому я люблю 1 вересня. По тій сорочці я зробила вчора, а до того нічого абсолютно не вишивала. І в нас цього тижня було свято День Незалежності України, з чим я її вітаю. І в нас у Львові проходить виставка «Жива традиція», і треба було, просили дати свої сорочки на виставку, і я віддала тільки одну черкаську, цю бойківську не віддала, бо я хотіла її вбрати на День Незалежності. І що ви думаєте, я її дістала.
Для мене свято Дня Незалежності зараз не свято. Я не святкую такі свята, це для мене зараз не час для святкування. Тому, куди я йшла на ринок, йшла по овочі і вирішила одіти сорочку. Дістала, а в мене весь комір тут такий зацофаний, ніби я, напевно, як казала моя бабуся, я до трактора не ходила. От тут був такий момент, таке відчуття, що ніби я до трактора в ньому ходила. Я її попрала. Потім розгорнула, вона в мене сохла, і дивіться, що в мене тут є. Бачите? Здається, синій колір пустив. І ще ось тут щось. Ну, вона прана вже, я її вже прала. І вона не висіла, вона в мене була загорнута в рушнику. Дивіться, як вона пустила. Видно вам, правда? Щось, ну, я її почала прасувати і тоді вже побачила, то треба буде її знову перепрати. Буду прати її. Тут теж якийсь таке жовтим. Дивіться, бачите, мені жовтим віддає, ніби звідси що жовте, але тут жовте чи то зелений так пустив. Ну, не знаю, що це таке мені сталося. Каже Наталя, кожен раз додаю оцет. Я не додала нічого. От і маю те, що маю. Дивіться, як гарно видно. З півником я її поперу, і все буде добре, бо люблю цю сорочку, вона мені дуже така яскрава, гарна, класна. Так, і що я там ще вишивала? Русалка в мене є, русалку я вам показую. По русалці я дошила буквально зовсім трішечки бекстічу. Ось тут ви бачите, дуже гарно вималився бекстіч. Бекстіч завершений, все завершений. Сьогодні у нас була зустріч рукодільниць. І це та подія, яку не треба пропускати, тому що я прийшла сьогодні на диво, на диво. Я сьогодні прийшла зовсім не втомлена, це не звертаючи увагу на жару 30+. В нас духота, ми гарно посиділи у закладі за розмовою, а потім ми вирішили, що нам потрібно сходити ще на Сорочинський ярмарок, так як у нас у Львові цьогоріч він відбувається і сьогодні останній день. Тому ми пройшлися містом з дівчатами, потрапили ще на Сорочинський ярмарок. Додому я прийшла не вигоріла, я прийшла спокійна, бо інколи буває така втомлена приходжу. А сьогодні якось так все добре, і я щойно скинула з телефону коротке відео, хочу для вас зробити відео про зустріч. Ну і, відповідно, мені кортить щось повишивати, тому я взяла русалку. І подивіться, що в мене тут є. Я вже тут по хвості почала пришивати бісер. Пришиваю зразу білий і ось цей салатовий, ну цей срібний. І дивилася, які там мені тут по хвості буде йти такий темно-сірий бісер. Я дивлюся, в мене його нема. Відповідно, в мене його абсолютно нема. Коли я її збирала, я або десь пропустила купити цей бісер, або не звернула уваги. І такі краплинки, як сльозинки, такі капля така, знаєте, вона в мене є точно в Санті від Мірабілії, і тут потрібно. І я десь пам'ятаю, що я говорила, що я в Санти позичу. А тепер думаю, а як в Санти позичиш, а коли тобі на Санту треба буде, теж треба буде купляти, яка різниця? Поки вони зараз є на ринку, то треба купити. Тому завтра першим ділом, що я зроблю, я замовлю, так давно не замовляла собі нічого такого рукодільного, аж незвично. Замовлю собі цей пакетик бісеру, що тут мені буде потрібен, цей темно-сірий чи світло-сірий, ну якийсь там. І ті капельки, ті краплини, так? Для того, щоб я вже могла нарешті сісти і дошити цю русалку, бо мені здається, що я вже тушню нею вас. Бо треба це завершувати, треба робити порядок, завершувати, щоб було все красивенько. Ось. Цей тиждень видався зовсім, повторюсь, не вишивальним. Батьки приїжджали, і якось зовсім було не до цього, тому сьогодні в мене настрій хороший. До речі, я вчора, перший вечір, коли я взяла голки в руки і почала вишивати свій будиночок від Dimensions додому на свята, бо я колись вам говорила, що буду раз в місяць показувати, скільки я навишивала. Так от, вчора було 26 серпня, це був перший день, коли я до нього сіла. Бо мені якось не виходило, не то, щоб взагалі сідати за нього, а взагалі вишивати. Але нічого, я думаю, я з цим справлюся. Можливо, жара, можливо, події, можливо, сама вигоріла. Все може бути, це життя, і заставляти себе, як верніше, запрягати себе як коняку, щоб щось вишивати. Для мене це... Не хочу вишивати, та й не буду вишивати. Це не є така робота, яка має бути на першому місці в моєму житті. От, скажімо так. Наступне.
Що будемо робити з понеділка? Не знаю, що будемо робити з понеділка, але зараз хочу для вас на завтра зробити відео по зустрічі. Дуже гарні були роботи. Я дві попередні зустрічі пропустила. Не знаю, з яких причин, але мене там не було. І, чесно, скучила за дівчатами, за розмовами, за тими роботами. Це було приємно. Коротеньке відео буде сьогодні, ну, пробачте, яке вже є. Вам щиро дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі. Хто не підписався, підписуйтеся. Буду рада завжди новим глядачам. А з вами була Марія. Всім гарно дякую і до зустрічі!